По сої сосонка помалесенько зникає. Це те поле, іменно, яке було дуже сильно запущене по сосонці. Я знімав. Ну, в такому стані зараз в мене зі сосонкою. Я дуже задоволений. Тут я працював прям, прям пів літри не кломазону, а Clodex Pro. Пригадуєте, було відео, що спалив трошки сою. Соя відійшла, все чудово. Все як має бути. По лівій стороні в мене іменно ось це. Ось тут так розділено. Це ранній сорт. Скільки я мав насіння, я посіяв. Вже цвіте. По праву сторону пізній сорт. Не знаю, що це за сорт, не буду говорити. Це той сорт, який сипить від чотирьох тонн з гектара. Не буду вам не розказую, говорю правду так, як є, тому що я зібрав більше як чотири тонни з гектара. Правда, вона дуже пізня, молотити прийдеться десь кінець жовтня. Це якщо все добре буде. Вона дуже кущиться, дуже велика. Є в мене відео на каналі, де я показував, яка вона велика і як вона кущиться. Ну, а такі реалії сьогодення. І так виглядає соя після обробітку усіма тими гербіцидами, які в мене було, були, які були, якими я користувався. Ще раз нагадую, чотири літри було е- гербіциду сплошної дії, п'ять кілограмів карбоміду і пів літри Clodex Pro. Це по сосонці всюди. Де було менше сосонки, там працювали відповідно з кломазоном, але менше. Ну, кломазон і Clodex Pro це одне і те саме. Ну, просто назви інші, але суміш однакова, що там, що там. <clears throat> Чітко видно, як травичка вся згоріла. Ну, мені подобається. От єдине, що це от зараза, це не хрін, не щевник. Я вже казав, що це живокіс і його гербіцид не бере. Тут в мене був хрін спочатку, перші рази, як я кропив, то його вже навіть сліду немає в ньому. Де ж ти був? Нема, нема вже його зовсім, зник він. Ось такі реалії. Тому ви коментуйте, ставте подобайку, діліться своїми враженнями. А ось був хрін. Ось. Вже немає. <clears throat> Ось. Гербіцид його практично знищив. Тож, колеги, всім добра, здоров'я.